Я думав про те, яким може бути початок фільму. Я бачу нас, брат та сестра разом. Можливо, питання на кшталт того, навіщо ти взагалі займаєшся кіно?
Я запитую тебе.
Так.
Гаразд, камера знімає, тож краще зробити це зараз.
Звісно.
Отже, Бене.
Ми з родини, яка займається шоу-бізнесом. Комедійний номер Стіллера та Міри. Jerry Stiller та Anne Meara.
Anne Meara та Jerry Stiller.
Ми виросли поруч із людьми, які працювали разом і разом імпровізували, і ми цим займалися, бо вони цим займалися. Вона не лише моя партнерка, але й мати моїх двох дітей.
А це батько мого одного.
Коли вони працювали, я інколи чув сміх, а інколи розмови на підвищених тонах. Ніколи не знав, чи це насправді, чи вони щось репетирують.
Ми не знаємо, Бене, тому ми такі підірвані. Ваш татко задокументовує геть усе.
Листи, фільми, записи.
Вони не суперзірки.
Точно.
Вони звичайні артисти, одружені, із дітьми, намагаються впоратись і там, і там.
Твій батько був святим, а твоя мама мене трохи лякала. Вона дивилася на мене, ніби знала, що я щось задумав. Я бачив, як важко працював тато. А мама просто ловила хвилю.
Коли ти це кажеш, це не смішно, а коли кажу я, стає смішним.
Йой.
Можна це зачитати? Мені конче необхідно пов'язувати те, що ми робимо на сцені, з тим, коли ми разом, бо між нами провалля. Я не можу жити під цим тиском. Я не знаю, де закінчується гра і починається шлюб.
Фільм Бена Стіллера. Моя мама хотіла бути щасливою незалежно від виступів. Для тата це було важко, бо він потребував схвалення.
Я бачу паралелі з твоїм татом.
Ти намагаєшся все збалансувати, бути режисером, актором і батьком. Успіх може стати на заваді шлюбу, тож ми повинні перестати грати. У них були неймовірні стосунки, і я хотів зрозуміти, як їм це вдавалося. У цьому вся правда нашого життя. Що б ти не сказала, я завжди тебе почую. Ти ніколи не втратиш себе. Стіллер та Міра. Ніщо не втрачено. Режисер Ben Stiller. Дивіться сімнадцятого жовтня у кіно.